Сперечалась якось свиня з мурахою, хто з них двох багатше, а віл був свідком правоти стороннім суддею. А чи багато в тебе хлібного збіжжя? Спитала з гордою посмішкою свиня. Прошу відповісти, шановна пані, у мене є ціла жменя найчистішого зерна, відповіла на те мурашка. І вона замовкла, як свиня і віл щосили зареготали. Так, хай же буде нам суддею пан Віл, сказала свиня. Він двадцять з гаком літ з великою славою справляв судейську службу, і можна сказати, що між усією своєю братією він найдотепніший юрист, та ще причудово знається на арифметиці і алгебрі. Його благодійність зможе нас легко розсудити. Також він же й латинських диспутах знається неабиякий мастак. Віл після цих слів, сказаних мудрою тваринкою, одразу кинув на рахівниці і за допомогою арифметичного множення поставив таке. Поняже, бідна мурашка має тільки одну жменьку зерна, як сама призналася у тому добровільно. До того ж, крім зерна, нічого більше не вживає. А пані свиня навпаки. Є ціла дишка, в якій жмень триста з третиною. Та за всіма правилами здорового глузду не те ви рахували, пане Вугле, перебила його промову мурашка. Вчепіть окуляри, киньте на рахівницю. Видатки проти прибутків. Справа зайшла в суперечку, і її перенесли у вищий суд. Немале те, чого до потреб вистачає, а достатність і багатство одне і те саме.